Нашій школі знову свято, перше вересня. Ой, ведуть батьки дітей до школи, щоб навчалися. Кожен вчитель гордість нашій школі всіх вітає, нових знань та успіхів в навчанні всім бажає. Кожен вчитель гордість нашій школі всіх вітає, нових знань та успіхів в навчанні всім бажає.
Шановні учасники освітнього процесу, а це наші діти, наші вчителі і батьки наших вчителів. Поздравляю вас з першим вересня, Днем знань. На жаль, цей день знань приходиться на період війни. На жаль, навчальний процес, який буде використано в цьому навчальному році, буде дистанційний навчальний процес. Він буде дистанційним, поки ми не переможемо ворога. А ворога ми обов'язково переможемо і виженемо з нашої землі. Але я хочу сказати, що ми блискуче підготувалися влітку до нового навчального процесу. Ми модифікували програми, ми провели новий інтернет у школі, який охопив швидкісним покриттям, потужним покриттям усі кабінети нашої школи. Тепер з кожного кабінету можна буде одночасно вести онлайн-уроки для кожної дитини нашої школи. Ні, не школи, гімназії. З першого вересня ми більше не ка зе ше дев'яносто чотири, ми Криворозька гімназія дев'яносто чотири. Що ще хочу сказати? Пам'ятаєте девіз, який завжди був написаний на стінах нашої школи? Знання – це скарб, а освіта – це шлях до нього. Тому, ще раз поздравляючи вас зі святом, я всіх призиваю зосередитись на дуже напруженій роботі, яка дасть насолоду і яка дасть добрий результат. І цей добрий результат буде саме освіта. Дякую за увагу. Ваш виконуючий обов'язки Бородавка Сергій Миколайович. До нових зустрічей. Гайда до школи!
Гайда до школи, рідної школи, усі до школи, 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 школи. Гайда до школи, рідної школи, усі до школи, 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 школи. Да!
Є! Школи, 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 школи. Да! Є! Ну ось і все, прийшов же час навчання. Сьогодні перший дзвоник задзвенів. Прийміть від нас найкращі побажання, як серце б'ється в цю чудову мить.
Зустрічаємо наш перший А клас.
Гайда до школи, рідної школи, усі до школи, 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 школи. Гайда до школи, рідної школи, усі до школи, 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 школи. Да! Є! Школи, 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 школи. Да! Є!